Медіа, що висвітлюють процеси відновлення, вони демонструють відкритість України до реформ, боротьби з корупцією, стратегічного діалогу з міжнародними партнерами. Це формує позитивну репутацію України, яка прагне бути частиною європейської спільноти. У контексті євроінтеграції Україна зобов'язана, зобов'язана адаптувати медіа законодавства до стандартів Європейського Союзу. І це не лише технічна вимога, а й політичний сигнал про готовність до змін. А локальні медіа посилюють голос громадянського суспільства. Контент, який вони, над яким вони працюють, це голос тих, хто живе на місцях, хто бачить проблеми і шукає рішення. Це важливо для інклюзивного відновлення і міжнародного визнання. І е, таким чином, е, це міжнародна підтримка українських медіа – це не просто фінансування для нас, це визнання їх, їхньої ролі у демократичному розвитку, у формуванні іміджу країни, у процесах євроінтеграції. Висвітлення теми відновлення – це ключ до довіри, до репутації, до змін. І ми вважаємо, що медіа – це стратегічний інструмент, і ми маємо використовувати його мудро, відповідально, з вірою в майбутнє.